У ляльок є душа. Так називається персональна виставка краматорської художниці, майстрині Надії Землянської. Ляльки супроводжують життя людини від його народження. Ще в давнину батьки створювали для малюків іграшки з глини, дерева, тканини, соломи. Такі вироби використовувалися в різних обрядах, їх обожнювали, одушевляли, вважали оберегом. Сучасні майстри вкладають у ляльок свою душу, наділяючи магічними властивостями. Саме тому саморобні ляльки користуються великою популярністю. Ляльки бувають різні, абсолютно не схожі одна на одну, зі своєю історією, характером, харизмою. Ляльки Надії Землянської виконані у текстильному стилі. Вони виготовлені з натуральних тканин – бавовни, бязі, ситцю, льону. Тільце ляльок наповнене синтепоном, у ручках дротяний каркас. Тіло ляльки тоноване натуральною кавою, обличчя та фрагменти одягу розписані акриловими фарбами. Кожна лялька має свою історію. Марфуша – прототип бабусі Надії Землянської Марфи, майстрині, добродушна та хлібосольна, світла, як сонечко, завжди в ладу із собою та миром. Мій милий ангел, що творить, був створений як оберіг до виставки Надії Землянської в художньому музеї у 2021 році. Текстильна лялька виготовлена з мішковини, бязі, натуральних мережив, напівкаркасна. Руде сонечко. Лялька позитивна, приносить настрій радості. Лялька «Матер нашого роду» побувала на фестивалях та виставках. Це оберіг роду. Коли починається виготовлення ляльки, ти не знаєш, що в тебе вийде у результаті, каже Надія, але сам процес творіння є головною чарівною дією майстра. Останній штрих, і ти надзвичайно щасливий, що зміг створити задумане, і це наповнює тебе світлом та щастям.
Совунья, казочник з птахом, совушка, малятко. З цими ляльками ви вже знайомі з новорічної виставки. Трохи казки та чаклунства в житті.